З першого червня ми відновили е, вимогу обов'язкової присутності в офісі наших співробітників е, Київського центрального офісу один день е, на тиждень, бо до цього люди могли працювати повністю в форматі онлайн з будь-якої точки.
Мгм.
А хтось може сказати, ну, день, день на тиждень, хіба це драма, бо я знаю, що багато компаній вимагають стовідсоткової присутності в усі робочі дні.
Більше, да.
Але ми розуміли, люди вже звикли працювати повністю онлайн, і три роки зараз, і більше ніж три роки, плюс ковід до цього, тобто вже звичка втратилися ходити до офісу. І ми розуміли, що це не буде стовідсотково популярне рішення, що буде для певних людей це буде важко, але все одно прийняли таке рішення, бо ми вже бачили, що така довга повністю онлайн-робота впливає вже на ефективність взаємодії команд, те, що рішення можуть прийматися довше, якісь питання вирішуються довше, ніж коли всі були в офісі і спілкувалися офлайн.
Прийняли. Серйозно? Мгм. Ага.
Тому ми пішли з цим. І для мене було головне, і це, як на мене, завжди головна задача, коли приймається складне рішення, пояснити, чому саме таке рішення було прийнято.
Мгм. Це правда.